Добрий день, глядачі під <laughs> не сунь в об'єктив свою пицюню. Вкладайся вже там, де лежав. Ні, не хоче. Бачите, що творе? Що творе на цьому підвіконні? Басіку, Боже, саме в нього гулі. І оце тиняється цілу ніч десь. А тоді прийшов, наївся і на підвіконня, тут його улюблене місце. Я на день, господи, скільки раз його мию це підвіконня. Ну, може, хтось скаже, що балую. Це чоловік мій перве скаже. Ну, та що я його це в хату йде, під сраку та на двір. Та хай вже йде, витру. Підвіконня та й відквітає вже моя квіточка. Дуже швидко. Чекаєш, чекаєш цілий рік квітку, а вона розквітла, декілька днів поквітла і починав в'януть. Але ж квітка дуже гарна, і рік чекання на її красу стоїть того. Вчора був сніг, а сьогодні вже й нема. П'ю чайок. Ой, п'ю чайок. Оце була, ви знаєте, в магазині. Купила халви. Дуже давно я її купувала і їла. З'їла вже шматочок. Ну, аби то, знаєте, не хотілося, називається. Геть смак не той, який я пам'ятаю, який був раніше. На вигляд, наче та сама, а смак не той. Ну, бачили очі, що брали, тепер <laughs> їжте, господи, не хочу далі казати, да? Оце зразу молодь, можливо, скаже, що та, от ви, старше покоління, кажете, от раніше були продукти смачніше, тепер, ну, їм немає з чим зрівнювати. А ми ж то пам'ятаємо, який був смак в тій халві, у тих цукерках, в тій ковбасі чи вершковому маслі, да? То й починаємо тепер, звісно, що крутить носом, але ж купуєш, ну, я не за халву, це таке можна без цього обійтись. Ну, там люди вершкове масло там, чи ковбасу купуєш, бо де ж ти дінешся? Чим годуєш? Годують ти та й їмо.
Оце, можливо, старше покоління пам'ятає, продавалась також і біла халва. Ну тут, на Черкащині, такої не було. Ми оце сюди приїжджали до бабусі в гості на літні канікули, на літні місяці. А також, хто дивився мої відео, то бачили, я говорила, що народилася і виросла я в місті Лисичанську на Луганщині, то там оце з коричневою халвою поряд продавали і білу, така в брикетах була з арахісом. Ну, така на колір білюсінька, білюсінька. З чого його робили, я не знаю. Батьки нам купували, їли, було смачно, а щось нам все рівно було, з чого вона зроблена. Оце начебто і цукерки, да? Назви в деяких цукерок залишилися ті самі. Але ж смак же ж, це ж геть не те зовсім. Ну, що ж ви зробите? І оце в деяких продуктах там, чи те масло, я другий раз читаю, чи, ну, інші. Написано: зроблено по ГОСТу там 1900 якось 60 якогось року це є, еге. Теперішні продукти з написом отим, що по ГОСТу, біля того ГОСТу того року і близько не лежали. Ну, що ж ви зробите? Взагалі тепер і життя не таке, треба жити і пристосовуватися до цього життя. Буду пити чайок, бо вже, мабуть, і прохолов. А тоді щось починати робити. Або, ви знаєте, поп'ю чайок та й відпочину трохи. Плануємо зразу налущить кукурузи. Достали два мішечка кукурузи. Ну, ось така машинка. Зразу скажу, що <laughs> умовляла я чоловіка, щоб дозволив мені зняти. Не те, що там він не хоче, а каже, немає товарного вигляду. Ця машинка, він зробив її. Та й зима настала, вже не красили. Покрасимо, як буде тепло. Зразу не хочеться красити, воно тільки тягнеться за щіткою. Та фарба. Ось такий в нас тут топливничок. Щепа. Я вам, хто дивився мої відео, казала, що у нас там, як розчищають по дорогах дерева, там гілки пиляють, або там ще де по селу, то тоді трактор приїжджає і перебиває на ось таку щепу.
І або в якусь організацію палить, або хто бажає, люди. Це все безкоштовно. Гарно дає тепло, але треба ж сидіти і підкидати частенько. А жар гарний від цієї щепи. Тут ось на цій стороні дрова, все при місту, ось бачите, пиляємо, рубаємо. І поставили тут і цю машинку. Ось в такий закапелочок вилітають уже качани, які полущили. Треба спитати чоловіка, яка це назва машинки, начебто Рига, якщо я не помиляюся. Ну, у нас вона не одна машинка, то думаю, що Рига. Достали качани ось такі. Ну, ось в кришці вирізав чоловік такий отвір, заслінку таку зробив. Бачите, бункер, щоб засипати качани. Ось тут зробив, сюди сипеться кукуруза збоку. А тут теж така заслінка. Ой, відкриває тоді і вискакує сюди. Вискакують качани. Ось так засипали. Ага. І зараз будемо молоть кукурудзу. Включаєш машинку так, як там, де і раніше вона включалась, як прать. Ось відкриваємо. Це качани із тої ділянки. Ой, боже, вибач, чуть не впала. З тої ділянки, хто дивився моє відео, де я полола, там 10 соток. Ось такі, бачите? А це качани З ділянки теж я вам показувала, що тепер цілу зиму хожу і ламаю помаленьку. Бризкали від бур'яна і цю ділянку, тут, мабуть, 25 соток, де оця кукуруза, і цю. То, мабуть, яди такі оце, що і тут бур'ян був, і тут бур'ян був, наче й не бризкано. То на цю ділянку я зайшла, ось це, бачите, різниця. На цю ділянку я зайшла і всю її переполола. А тут уже, як пішла, воно і кукуруза велика, і бур'ян великий, і я вже не залізу, то вже так покинули її, хай росте. То бачите, яка різниця. Переполена. Ну, я ще вам хочу сказати, що от раніше в колгоспі, як сіяли, не тільки бризкали від бур'яна, але ще і міжряддя мотижили. А для чого? Усі ми знаємо, да, що чи то людина, чи тварина, чи рослина, усе потребує повітря, кислороду для гарного розвитку. Але ж, оце ж, бачите, прополола оцю кукурузу і розрихлила міжряддя, і був гарний доступ повітря до корінців. І дихала кукуруза, і зразу пішла в ріст, і гарний качан дала. А тут ні. Тут уже ж ніхто не мотижив, ніхто не прополював, доступу повітря не було належного. І ще й бур'ян заглушив, то це таку кукурузу й маємо. Ну що ж, ви знаєте, як кажуть, усе потребує належного догляду. Ой, ну, що вродило, те й будемо тепер ламати та й годувати. Ото через що ми вже й не хочемо комбайна й наймати, бо заплатити треба чимало, а не буде того врожаю, щоб як окупився комбайн той. Ну, то ламаю цю кукурузу, кидаю цілою поросяті і їсть, саме лущить. А цю кукурузу зразу більшу будемо лущити на оцю пральну машинку.
Хай займається. Ну, от отакий принцип роботи пральної машинки, яка лущить нам кукурудзу. Звісно, він барабану там витягував, щось йому робив, знову вставляв десь там. В общем, це вже ж він краще знає сам. Кого, може, з чоловіків зацікавило, то писатимете в коментарях, вже нехай по свободі. Він, можливо, тоді вже ми як витягнемо по теплу, там навесні витягнемо. Ну, або коли ви схочете, витягнемо машинку сюди на вулицю, щоб було гарно видно. І він тоді вже детальніше розповість. Ну, мені наче він бачив в інтернеті, що засипають люди, да? Без бункера цього, лущать кукурудзу, а тоді зупиняють і витягають качани. Ну, а він оце зробив, що воно заразом і викидає його із пральної машинки. Ну, от так. І швидко нам, самі ви бачили, там за <laughs> долі секунди відро качанів ця машинка нам полущила. Ну, от і буду я завершувати своє відео. Ой, треба мені балакати гучно, бо машинка, <laughs> це вже ж не то. Машинка автомат саме отжимає. Так, як будеш отак гудіть на всю хату, то буде і тобі таке, що тій машинці, будеш ти щось у нас друге робити, а не прать. Ні, та пральна машинка Рига отслужила вірою і правдою нам. І ви знаєте, таке прання, якість випраної білизни було набагато краще, ніж тепер оце пере ця машинка автомат. Ось розквітла вже у мене і інша квітка, інший гіпіаструм. Перша квітка і ось друга.
Буду я вже завершувати своє невеличке відео. Сьогодні в нас уже буде без готовки. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!